Марш докладывает каждый раз. Готов, не готов, еще чуть-чуть, да?
Це полігон, на якому відбуваються тренування бійців 126-ї бригади територіальної оборони. Один з напрямків – тактичні стрільби. Мають кілька легенд.
Сьогодні ми відпрацьовували легенду таку, що йшов состав групи, група видвинулась вперед, один боєць залишився позаду, і його задача була догнати групу, подолати противника і з переміщенням в укриття. Так же само ми це робили в составі двойки. Коли ти один працюєш, то якось у тебе одна програма. Коли ти вже в парі, то перше це увага. Перша увага і комунікація з твоїм товаришем.
А це відпрацювання наступальних дій групами по 4 людини. Роблять перед собою димову завісу. Далі штурм.
Кожен навчається бути керівником в групі. Може бути кожен знаходитись на посаді командира групи визначено. Це поетапна підготовка підрозділів. Поетапна підготовка спочатку це індивідуальна, і по подальшому це колективна.
Окрім вогневої підготовки, бійці проходять навчання зі скелелазіння, а також орієнтування на місцевості. У перервах відпочивають у компанії побратимів. Для цього тут обладнали кілька навісів. Тренування з тактичного альпінізму контролює командир підрозділу за позивним «Гетьман». Пояснює, на що звертати увагу.
На рівновагу і вміння пользуватися альпіністським спорядженням. Причому при спусках в даний час вони спускаються без зброї, без спорядження. В подальшому це все ускладняється зі зброєю, зі спорядженням, з боєприпасами, спускаються і готовності до ведення бойових дій. Наша країна не тільки рівнини і поля, у нас ще є гори, у нас є задумок переміщатися там, де є гори, щоб мої військовослужбовці вміли, скажімо так, спускатися і виконувати завдання в гірській місцевості.
Такі тренування у бійців відбуваються постійно. І все для того, аби зберегти життя. Дмитро Васильєв, Іван Хоростян. Новини на Суспільному. Одеса.